Ну, давайте стосовно самої угоди, дуже багато про неї говорили останні, приблизно 3 місяці, поки тривала робота над цим документом, тому не буду тут надовго зупинятися, я лише хочу вам продемонструвати, що змінилося від взагалі факту появи цього документу і цієї ідеї, і те, на чому наполягала американська сторона, до того, що врешті було підписано. Отже, з самого початку американці казали про те, що хочуть, аби українські надра переходили у власність Сполучених Штатів до моменту повної виплати компенсації, тоді ще фігурувала у лютому, пригадайте, сума 500 мільярдів. Зрештою, в документі підписаному українські надра залишаються у власності України. Далі. На початку Штати наполягали на тому, що Україна повинна внести 67% доходів до інвестиційного фонду, а США 33%. Решту, мовляв, залишити собі від прибутку. Тепер розподіл активів відбувається порівну 50 на 50. Крім того, Сполучені Штати натякали раніше на бажання приватизувати Укрнафту та Енергоатом, було публікацій багато в ЗМІ. Зараз же українські національні активи захищені, жодної приватизації для Укрнафти та Енергоатому немає. Ну і так само раніше Україна, мовляв, мала виплатити компенсацію за поставлену Сполученими Штатами зброю, починаючи з 22-го року. Зараз же жодних боргів Сполучені Штати можуть інвестувати, заробляти, але для України жодних зобов'язань заднім числом в цьому документі немає. Так само раніше повідомляли про те, що угода, яку пропонували Сполучені Штати уже після сварки в Овальному кабінеті, суперечила курсу України на вступ до Європейського Союзу. Зараз же угода відповідає Конституції України та не суперечить європейській інтеграції, а якщо такі суперечності будуть виникати у майбутньому, то цю угоду переглянуть.